Click and scroll, I can't let you go. They say
Привіт, народ! З вами .Noltar. Продовжуємо споглядати турнір один на один. Соло Турнамент один. Перший етап е, й досі йде, вже мало ігор залишилось. І перейдемо до другого. Так, сьогодні грають Stranger за Ізінгард проти Рохан е, за Такізаву. Так, Такізава ферму зараз, напевно, буде. Хобіт вже біжить кріпити і діду. Зараз глянемо, чи вдасться швиденько найняти е, цих предателів. Угу. Виходить. Так, телефон поставив на режим літаку, щоб не було як минулого разу тих е, поміг. Перешкод, тобто. Так, окей. Дивимося, що е, Stranger кріпить троля скаутами, далі вже строє відразу кавалерію. Три ферми. Наймає проти Рохана кавалерія, це, я думаю, гарна ідея. Так, а відступники не рашать, а також кріплять з хобітом, щоб швиденько забрати. Боїться, напевно, Такізава, щоб скаути не обікрали е, мері, тому е, закріпив всіма загонами заодно. Також добудовує е, загін е, селюків, селян, і з відступниками е, вже йде на вархів, але ідея щось не дуже, вже селюки ваншотяться цих варгів. Ну, типу, не хоче покоцати свій загін оцих мечників, тому відправив, так? Ну, окей. Не мені його судити. Е, так, підбудовує орків Stranger е, з таверни. Так, а варги Боже, варги рядом стоять, не бачать. Не бачать, що стрен... що Такізава кріпить варгів. Вони не помічають, так би могли задавити і забрати золото. Окупилися б відразу. <laughs> Боже, це капець. Не, не пощастило на міліметр. Так, бачимо, ці відступники спробували пушити, але тут вже два загони е, цих скаутів, і вони швидесенько відбивають цю атаку і варги додавлюють. Е, загін і мінус один. Так, бачимо, що з цього боку відступники е, вже познаходили собі коней і тепер катаються, ні в чому собі не відмовляючи. Так, з цього боку лишилося селян всього чотири юніта. Якось небагато. Так, варги натрапляють на відступників, починають битися один з одним, але з відступниками битися це погана затія, адже вони в ближньому бою, ну, перебивають більшість загонів кавалерії, адже в них в три ряди юніти п'ятнадцять чоловік. І за рахунок цього вони виграють. Так, з цього боку бачимо, відступають, добудовується ця хатинка дикарів і підбудовуються списи, необхідні для скаутів як повітря. Так, варги хочуть перезахопити таверну. Бачимо, що відмінив лучників Такізава, а хотів вийти у загін Друедайн. Але до цього він встиг побудувати один загоник, будує два стрільбища, наймає два загони списів з цього боку і лучників з іншого. Так, також бачимо, виходить в гамлінга е, під, е, е, вже під бафом він призиває перший загін е, лучників кінних. І в Рохана все добре. Так. Бачимо, Стренджер вирішив напасти на кінних лучників, але вони зараз швиденько можуть втекти. Але щось Такізава вирішує пострілятися, навіщо? Качнути гамлінга? Ну, другий рівень взяв, в принципі. Ох, втікає на пікселі Х П один вершник і з'являється інший. Так, пощастило. Ох, а з цього боку відступники натрапляють на списи. Ох, як сильно покоцались. Але зараз ці лучники швидесенько переб'ють.
Ну і все. Так, тим часом Стренджер хоче забрати цей кріп. А Такізава цей кріп вже забрав, залишилось лише е, цей фундамент зруйнувати і забрати кошти. Цитадель, до речі, підбудовує для збільшення ліміту. Е, так, таким чином Рохан грає Ворчант, чотири очки. чотири очки Ворчант у Стренджера. В принципі, йдуть е, в рівень один з одним. Ага. Щось е, замикається Стренджер в себе на базі, підбудовує лурца, і вже з лурцем можна пробувати битися, адже качнувши лурца, можна буде зловити і гамлінга. Бачимо, тим часом в центрі вже починає відбуватися маленька забудова, фонтан. Так, чуємо крик Мері, вбивають Мері. Відступник один, ні, не тікає. Забирає Стренджер і загін відступників. Текс. І... Ого, цікаво. У зброю вирішує зіграти Такізава для, селю... для селян. І у нього досить сильна вже пачка, адже є кому танчити, є пару загонів лучників, багатенько загонів лучників, і є гамлінг. Під статуєю, так, він виграє стичку. Так, тим часом загін варгів е, потихеньку пробує харасити економіку. Заново наймається Мері. І загоном лучників і списометників зараз вони будуть пробувати захистити цю ферму. Так, а Стрендж добудує ще один загін кавалерії. І буде... Що він робити нею? Пробувати додавити. О, знаменосець лиш... лишається. І один лучник все ж вдається одному лучнику спастись. Фу-ху-ху. Так, бачимо, з цього боку Гамлінг може забрати цей загін кавалерії. Так, вбиває знаменосця і кавалерія е, втрачається. Ну, один загін, вірніше кажучи. Так, підбудовує гришнака. І тепер з Гришею буде мародерка.
Погано, що в описі під мародеркою не, не написані відсотки, які отримує за вбивство цих воїнів. Так би можна було б зрівнювати легко мародерки. Хто зможе нагадати, кому сподобалась ця ідея, нагадайте комусь, хто ближче до модераторів цього моду. Модератор моду. Масло масляне. Так, Мері, бачимо, четвертий рівень, може запригнути з прыжка і дати кинжал по всім. Але кинжал, як він може дати кинжал по всім? Так, з легкістю вбивають Мері. Щось він взагалі без ХП. Так, в центрі вже така досить суттєва забудова, вже навіть побудована майстерня. І скоро підуть катапульти. Бачимо, підбудовується Еомер вже. І у Такізави вже армія як для переможця цієї схватки вже є. Так. Бачимо, що починають підбудовуватись берсерки. Не знаю, чи це гарне рішення, чи ні. Навіщо тут взагалі будувати ферму, до речі. Мінус триста, можна і робочого забрати. Мінус робочий. сто двадцять п'ять за робочого. Грішнак. Нормально. Так, і Стренджер пробує наштампувати берсерків для того, щоб е, оці кучі лучників з плешом розбити. Не знаю, настільки це гарна ідея берсерків зробити. Як на мене, краще було б зробити чотири, чотири загони кавалерії. Е, так як списів там ми не, не наблюдаємо, тільки списометники, то я думаю, кавалерія б могла заїхати гарно. Можливо, вона б сама здохла, але вона задавила більшість військ. А все, що не задавила, оця армія легко б могла перебити. Так, відбувається сутичка, здається, ворчанти обоє игроками, граками, гравцями. Так, і берсерки хочуть забігти в толпу лучників, нарізати. Одного вже знищили берсерка, іншого пробують задавити. Грішнак щось заблукав. Емер за ним ганяється, Емер піднімає другий рівень, також мародерка у Рохана. Він за рахунок великої пачки просто перестрілює загони Ізінгарду.
Так, майже дід. Дід майже здох. Здохне, напевно. Вижив. Ох, щастить, щастить Такізаві. Ще лишається в нього дід. Правда, п'ятсот монет не так уж і дорого коштує, але все ж. Так, підбудовуються катапульти, вже дві, ще одна на підході. Так, що ж Стренджер? Стренджер за вирубку. Але в ту вирубку нема що здати і... і, і, і. Так. Такізава призиває е, цих галадрімів. І зараз галадріми. Чомусь вони в ближньому бою. Хоч вони мають клинки, але в дальньому бою вони більш довго проіснували. Так, і катапульти вже майже зламали фортецю. І, схоже, це один нуль на користь Такізави. Тут Халдірстон здав. Мінус крепа. Лурд шостого, до речі, рівня. Гарно прокачався. Грішнак четвертого. Мінус грішнак. Хілку здає. Так, мінус Лурдс. Та все, джі джі. Ще він добудував. Так, джі джі. Так, починаємо дивитися другу карту противостояння Стренджера і Такізави на нашому турнірі. Так, хто за кого? Такізава грає за Мордор, а Стренджер за гоблінів. Несподіване рішення пікнути гоблінів у вирішальній для нього карті, адже е, програш і Стренджер покидає турнір. А гобліни фракта досить хоч сильна для один на один, але ризикована така. Так, бачимо, Такізава братками підходить, просвічує. Е, дуже вчасно ставить вишечку. Дуже вчасно Стренджер свого робочого відводить і не встигає замітити, в яку сторону побіг е, робочий е, Стренджера е, з побудови нички. Так, і в цю сторону йде грішнак. В принципі, він тут також, напевне, промоніторить.
Не помітивши ничку, він буде знати, що вона десь зверху побудована. Ну, або десь отут, якщо він з нею розминувся. Так, пробує забрати е, горбагу цих варгів. Так. А Стренджер вже зробив першу вилазку. Таким чином він будує третю, третій тунель, його дві казарми. З двох казарм штампуються орки. Так, некромант помічає гоблінів. Гобліни прижимають яд, але Стренджеру треба потрібно бігти, пушити. Е, знаючи, що буде висадка, Такізава вирішує побудувати чорний замок. І звідти, напевно, будуть штампуватися павуки. Так, немає перший загін павуків, і в нього виходять перший загін лучників. Ну, в принципі, мінус ферма. Мінус ферма. Але далі, напевно, на цьому раш гобліна закінчиться. Так, павуки вже майже-майже добудувалися. Так, тут герої варги закріпились майже. Так, виходять павуки. Так, продавлюють. Так, наступна пачка підбудувалася і чомусь вона йде в це місце. Можливо, хоче здати захват, але Мордор одне очко набив, грає у землю, а гобліни п'ять, майже шість, ще не встиг качнути. Так. Ох, некромант захопив таверну і наймає звідти солдатів рун. У гобліна можуть бути проблеми з цими загонами, з рунцями, адже вони досить сильно броньовані і знищити їх швидко не вдасться. Так, підбудовує списи Стренджер, і в нього вже пачка із списами готова. В принципі, можна робити наступну вилазку і пробувати знести е, далі економіку Такізави. Але бачимо, Такізава е, широко грає, в нього зверху загони, знизу братки, в центрі також загін, щоб спалити, де ж будуть е, війська ворожі. Так, павуки досить гарно продам, продавлюють. І... А мечники рун ламають оцю ничку. Так, що по захвату, що по захвату, шість очок, треба ще. Половинку. Як набити половинку? Е, взяти троля. Потрібен троль.
Так, підходять орки з двох сторін. Боже, вони майже не дамажаться, дивіться, а це їх б'ють весь час. Ці всі загони. І домашній загін списів. Домашній, дуже домашній. Так, ось, бий, качайся, ну куди ти біжиш? Качайся ж майже сім. Так, зараз все, сім очок. Можна захопити троля. Вбивати троля, поки немає чим. Так, зараз має забрати троля, взяти палицю і палицею розфігарити все, що тут є. Так, списи кріплять варгів, забирають золото, кавалерія майже зливається. Ну так і саме відведи, куди ж ти пауками? Щастичка і мінус, мінус кава. Все, мінус кавалерія. Ох, такі саме недоконтроль. <clears throat> Стренджер. Тут мінус. Нема троля. Тут троль залишається. Вісім очок. Стренджер. Ти не будеш захоплювати троля? Серйозно? Ну, виглядає як халява. Виглядало як халява. Так, робочим пропалює з цього флангу. Може спробувати висадити війська і... Е, один загін тут є, але чи вдасться забрати цим загоном гроші? Так. Ох, як виходять рунці вчасно і забирають один сундук. Так, щось я не бачу, у гоблінів... Гоблінів нема на карті. У гоблінів нема військ. Загін лучників щось. Що це все? Боже, в Мордора така ека здоровенна. А в гобліна стільки три, три ферми. Чотири ферми. П'ять. П'ять ферм. Це катастрофічно мало. Е, будується шоста. Ну і все, тепер Мордор почне е, пушити його, і він буде втрачати всю свою економіку. Ось мінус, тут мінус. Ох, помилка ламати бараки. Ой. Пардон. О, нічого не було військ у Стренджера, він вирішив будувати шел. Це також гарний юніт. Проти спам'ящих фракцій. Та й взагалі. Ой, блін, вибачте.
Так, і пробує давити. Він настільки не броньовані, навіть Шелоб не давить з першого е- заїзду. Інколи спамляча фрака починає е- дефатись отак е, на базі, це виглядає на поразку. Так, тут лучниками пробується зламатись е- поддон оцей. Так, Шелоб піднімає другий рівень. Боже, вже спам-машина в дії. Так, з цього боку забирається троль. Ох, все ж мінус казарма. Зараз буде мінус друга казарма. Ох, другий тир призиває оцих е- списоносців. Це дуже гарні списи, ще й вони в три ряди. Ох, другий барак! Зараз несе Такізава другий барак, ні звідки буде будувати е- загони. Так, підбудовує троля. Та походу це все. Не бачу варіантів, як відбитися. Так, швидкий матч. Потрібно було захоплювати тут троля Стренджеру, і він би закріпився на той момент на цій половині карти. І можна було підбудувати ще військ і щось спробувати зробити. Як на мене, ваші варіанти напишете в коментарях. Так, а що по бабках? Може в дракона хоче грати Стренджер? У нього дві тисячі. Не думаю, що він замовив дракона. Взяв дубину, але запізно. Запізно. Нема вже що дефати. Четвертий рівень Шелоб, майже п'ятий. Так, п'ятий бере. Павутину вкачує, вже є стан. Аби хоча б горкіл був прокачаний. Щоб можна було здати хоч якесь АОЄ.
Ну, дві тисячі сімсот. Найняти Горкіла спробувати можна, але... Ну, здається, паутина. Троль. Ох. Сплешем як гарно, дивіться, вліво, вправо. Мінус така купа. Так, мінус е, два орка герої. Шило вже шостий рівень. Має удар кинджалом. Ну, троль розкидав цю пачку. Майже всю. І Стренджер трошки, трошки, трошки задефався, але бачимо, солдати рун е, ігнорують все і б'ють. Б'ють економіку, просто б'ють економіку. Так, мінус троль, виходить інший. Так. Мінус печера. п'ятнадцять очок. Можна вірма призвати. ГГ. два нуль. Такізава проходить далі.